Етно-рок, драйв – такий він, одеський музичний гурт «Друже Музико». Формація патріотичного позитиву нещодавно випустила новий альбом. Сьогодні до нас завітав у студію Максим Трубніков. Він лідер гурту. Вітаю вас.
Вітаю навзаєм і розпочнемо з пісні гасла «Будь з нами, будь українцем». Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку, моря і гори, ліси і озера, відчуй це душею, розкрийся весело, культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про те знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Ми впевнені, сильні, ми мужні, порядні, і вибір без вибору нам неприйнятний. В привітній спільноті своє здобувати, і серця до серця, і хата до хати, а до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо злуку великої нації, спрагу народу, вгамуємо водами Сяну та Дону, а ти перемогам народу радіш, і про власний внесок у них завжди мрієш. Працюй над собою, люби дане Богом, бо твій власний приклад і є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята й до зброї. Підемо разом з тобою.
Максиме, розкажіть, будь ласка, про історію створення вашого гурту «Друже Музико».
Гурт «Друже Музико» в цілому як формація патріотичного позитиву виникає ще з одеської, виходить свої, скажімо, своїм корінням іде з одеської молодої просвіти, яку певний час я очолював. І в 2009 році всі наші, скажімо так, творчі надбання ми вже переносимо в повноцінний на той момент акустичний гурт, який складається з чотирьох виконавців, двох акустичних гітар, скрипки, різноманітної перкусії. І відразу ж в 2009 році ми розпочинаємо фестивальну діяльність, їдемо в чарівне місто Сколе на Львівщині, там відразу ж займаємо третє місце на фестивалі «Дикий мед». Розуміємо, що, в принципі, якщо так от, скажімо так, швидесенько зібравшись, ми вже на щось здатні навіть на такому високому рівні, продовжуємо свою діяльність, і от вже восьмий рік поспіль, змінюючи періодично стилістику, шукаючи себе, випробуючи різноманітні музичні інструменти в своєму гурті. Багато різних людей, багато різних інструментів пройшло через гурт. Зараз маємо знов-таки колектив, який складається з 4 людей. Це барабанщик, бас-гітара. А за традицією в гурті «Друже Музико» на бас-гітарі має обов'язково грати дівчина, басістка, що теж слухачів приводять завжди такий захват від цього. Я граю на гітарі, співаю, пишу пісні і сольний інструмент на даний момент це баян.
Угу. Ви називаєте себе формація патріотичного позитиву.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, це такий музичний напрямок або просто така метафора?
А стосовно музичного напрямку, все ж таки ми визначилися з часом, що ми виконуємо свій власний стиль, який назвали етнодрайвом. Тобто, все ж таки ми свої мелодики, той мелос беремо з українського коріння, додаємо такого рокового сучасного драйву, який змушує людей швидше бігти на концерт та жваво, впевнено брати в цьому дійстві участь. А що стосується формації патріотичного позитиву, то в першу чергу «Друже Музико» прозвалася саме так, бо це не виключно гурт, а це всі ті люди, які долучаються і разом з нами. Всі ми несемо певну думку, це якраз от патріотичний позитив, що так необхідно, як в 2009-му, так зрозуміло, і зараз в 2017-му, взагалі нашому народу і нашій країні. Це віра в свої сили, впевненість в них та любов до свого і максимальна участь у всьому, що відбувається в країні. Будь то творчо, будь то зараз на війні, будь то в будь-яких інших галузях, а їх, слава Богу, вистачає, і вистачає, що робити в нашій державі. Тому ми впевнені, що патріотичний позитив – це те, що потрібно кожному українцю.
Тобто не бути байдужим.
Не бути байдужим.
Угу. Так. А на яких відомих сценах ви вже виступали?
Ми виступали і виступаємо по всій Україні, трошечки за її межами. Це майже всі патріотичні рок-фестивалі в країні. В цілому більш відомі і менш відомі. Разом з такими гуртами ми грали на одній сцені і під час Революції Гідності Майдану, як і Океан Ельзи, разом з Олегом Скрипкою, гуртом ВВ. До речі, не будемо ходити далеко, ми виступали на День прапора в Одесі, на нашому потужному флагмані Сагайдачний давали спільний концерт із київським гуртом White. З такими видатними на даний момент і в цілому, я вважаю, патріархами української рок-сцени, як гурт «Кому вниз», з гуртами «Гайдамаки», «Тінь сонця», «Очеретяний кіт». Ми в цілому зібрали і створили волонтерський творчий проект, який об'єднання, яке назвали «Музичний батальйон». І разом намагаємося щомісяця бувати на фронті, бувати на передовій, нести свій патріотичний позитив, свої патріотичні пісні, можливо, якісь, ну, дійсно називаємо ще це капеланством, музичним капеланством української душі, яке так потрібно зараз воїнам на
Внутрішньо заряджати, так, позитивом, якщо...
внутрішній заряд, який дає можливості боротися далі.
Угу. А з ким ви товаришуєте з української сцени і на кого орієнтуєтеся у творчості? З українців і з світової музики також?
Ну, що стосується, на кого орієнтуємося, сказати важко, тому що, в принципі, намагаємося бути достатньо самобутніми. І, звісно, ми знайомі з багатьма товаришуємо, маємо спільні концерти. І, зрозуміло, в першу чергу це творче волонтерське об'єднання, ті люди, з якими ми найбільше граємо разом на одних сценах. Як я вже казав, це гурт «Тінь сонця», київські Гайдамаки, виконавець, автор своїх пісень Сергій Файфура, Очеретяний кіт, і можна ще довго і довго перераховувати. З усіма ми маємо творчі, теплі, дружні стосунки. Зрозуміло, що під час наших подорожей ми один з іншим, скажімо так, ділимося певним досвідом і написання пісень, і, можливо, ідей створення наступних треків, які дійсно мають бути в Україні і для українців визначними.
Я правильно зрозуміла, що ви і автор і тексту, і музики?
Так.
Так. Угу.
У більшості своїй так, але окрім того, Друже Музико має в своєму творчому здобутку і різноманітні обробки і народних пісень, пісень різних часів визвольних змагань українського народу тощо.
Таке традиційне питання для музикантів: звідки берете натхнення для творчості подальшої?
Натхнення, ну, можливо, з кожного дня перебування серед учнів, бо я працюю в гімназії і надихаюся тим молодим поколінням, яке я бачу, і розумію, що мій власний приклад для них має бути таким, бо максимально, дійсно, як я вже казав, патріотично позитивним, бо саме вони будуть створювати і буквально вже завтра Україну нашої мрії, можливо, назвемо її так.
Молоде покоління дає, да?
Надихаюся подорожами, концертами, спілкуванням з різноманітними людьми і, як то кажуть, Бог дає це просвітлення, яке надихає знов-таки взяти гітару в руки, взяти перо, записати рядочок чи декілька слів, які потім складаються в ті пісні, які потім ми виконуємо.
І гріх не використати такий Божий дар, так? Якщо...
Ну, можливо, навіть і так зрозуміло. Тому намагаємося робити якісно, тому що для сучасної української музики це дуже-дуже потрібно.
Ваші пісні неможливо спокійно слухати, так, просто <laughs> стоячи. Вони дуже потужні, так, в них потужна внутрішня енергія.
Вони драйвові.
Яку інформацію хочете, прагнете донести до слухачів?
Ну, в першу чергу, як дуже часто говорять, Максим, твої пісні постійно є такими, якби, повчальними. Ну, можливо, тут як, ну, певний такий педагогічний досвід, <laughs> да? Якби бере певний верх, певну гору. Але хочу донести до всіх українців, до всіх, хто дійсно переймається, дійсно небайдужий, да і, чесно кажучи, до всіх байдужих, можливо, навіть більше, що своє треба любити, що своє треба захищати, що тільки разом в єдності ми спроможні і в позитиві, найголовніше, добитися тих висот, того, що ми прагнемо. А кожна людина так чи інакше, якою б вона не була, вона прагне, щоб в неї була гарна, добра оселя, родина, дітки, які би радували щодня, в країні був мир, стабільна економіка, і можна так далі і далі дуже довго перераховувати. От саме своїми піснями я маю і хочу донести до людей, що дійсно це все реально, і це в наших руках. Якщо ми будемо тільки бідкатися і плакати, нічого з цього не вийде. Тому, ну, скажімо, такі пісні, закликаючи, можливо, до боротьби, до боротьби щодня і на всіх фронтах.
Ви дивилися «Українську хвилю». З вами була Світлана Пензова. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось.